Доброго дня, шановні учасники вікторини «Знатоки R S C I». Нагадую, що вікторина триває з шістнадцятого листопада по двадцять п'яте грудня. Щотижня з'являються три нові запитання, відповіді на які ви можете знайти на платформі Web of Science, а саме в базі даних Russian Science Citation Index. З понеділка по п'ятницю знаходити відповіді, до п'ятниці, до третьої дня необхідно їх подати, заповнивши відповідну форму. В п'ятницю серед тих, хто дав вірні відповіді на всі три запитання, неупереджений рендом обирає переможця. Щопонеділка з'являється прізвище переможця і нові запитання. Учасники, що дали правильні відповіді протягом усіх шістьох тижнів, беруть участь у розіграші суперпризу, який відбудеться двадцять восьмого грудня. Перше запитання минулого тижня: в якому році в R S C I найчастіше цитувалася робота Чарльза Дарвіна «Походження видів шляхом природнього добору»? Для відповіді на це запитання ви мали використовувати Russian Science Citation Index, пошук при статейній літературі, обрати прізвище автора, написати Дарвін російською мовою, обрати слово, наприклад, походження, зробити пошук і походження вказати як в назві роботи, так і в назві публікації. Два пошуки і повторити це англійською: Дарвін, прізвище автора, назва роботи, назва публікації, також повторити, поєднати, і вірною відповіддю буде дві тисячі дев'ятий рік. Вкажіть російською мовою прізвище співробітника Інституту геології, мінералогії Соболєва, що опублікував найбільшу кількість робіт по еволюції. Просто в пошуку обираємо тема, пишемо еволюція російською, еволюція англійською, поєднуємо в історії два пошуки, аналізуємо результати, знаходимо назву установ, там обираємо Інститут геології, мінералогії, дивимось на результати, переходимо на прізвище науковців, і результатом буде Травін Олексій Валентинович. Третє запитання. Проаналізуйте цитованість робіт вченого, визначеного в другому запитанні. Тобто ми беремо прізвище Травін, ставимо його в рядок пошуку, далі обираємо замість топік або тема автори, робимо пошук і далі створюємо звіт по цитуванню. І в звіті по цитуванню ми обираємо роботи, що цитують. Біля цифри написано Analyze, клікаємо і знаходимо геологія та геофізика як правильна відповідь. Визначення переможців, як ви знаєте, якщо більше ніж двадцять учасників від країни, на щастя, цього тижня також було більше, двадцять два з тридцяти одного учасника спромоглися дати правильні відповіді. Далі цей список був поставлений в рендом. І вітаємо Андрія Чекановського з Інституту археології. Книжка та невеличкі подарунки помандрують до нього найближчим часом. Запитання наступного п'ятого тижня, який триватиме з чотирнадцятого по вісімнадцяте грудня. Перше. Проаналізуйте в R S C I всі публікації в журналах золотого відкритого доступу DOAJ Gold та A Z Gold за напрямом досліджень Research Area Mathematics. Вкажіть прізвище вченого, що згадується в назві найцитованішої роботи. Що ми маємо зробити? Ми повинні знайти в Russian Science Citation Index, далі обрати Advanced Search. Далі ми повинні написати тег P Y дорівнює дві тисячі п'ятий - дві тисячі двадцятий, бо саме ці роки – роки індексації R S C I. Отримуємо результати. Клікнули на результати. Далі ми маємо перейти в те, що стосується відкритого доступу. І тут обрати тільки два параметри – Doidge Gold та Other Gold, уточнити результати. Далі ви маєте перейти в аналіз результатів, і в аналізі результатів не забувати, що Research Area знаходиться внизу. І обрати галузь знань математика. Для прикладу, я оберу щось інше, Material Science, відсортую за кількістю публікацій і далі подивлюся, яке буде прізвище в заголовку роботи. Тобто не автор роботи питається, а в заголовку роботи. Це те, на що варто звернути увагу. Наступне запитання. Знайдіть в R S C I всі публікації, в записах яких топік згадується берестяні грамоти. Вкажіть назву журналу російської мови, в якому опубліковано найбільшу кількість таких робіт. Вам необхідно зробити в полі топік або тема, написати берестяні грамоти, символи скорочення і заміни, зробити пошук, подивитися, як це буде англійською мовою, використовувати лише слово береста. Також зірочка як символ скорочення, ще пошук, поєднали їх через оператор OR, перейшли на назви видань одразу російською мовою і вибрали правильний пункт. Третє питання. Провести пошук проіндексованих в R S C I за темою петрогліфи Алтаю. Відповідно, ми повинні написати петрогліфи, поставити оператор AND, Алтай, один пошук, далі те саме англійською. Поєднали пошуки, відсортували найбільш цитовану, зайшли в неї і подивилися вчені з яких країн. Порівняли з варіантами відповіді, обережно обрали правильно. Запрошую вас всіх долучитися до проведення вікторини і надіслати ваші запитання, на які б було цікаво дати відповіді іншим учасникам вікторини. Цього тижня були чудові запитання від Інституту археології. Мені дуже кортить ними з вами поділитися, але це буде трошки пізніше. На сьогодні я бажаю вам успіху. Нагадую вам, що дедлайн вісімнадцятого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль. Будь ласка, до цього часу дайте правильні відповіді, бо пізніше можливості такої не буде. Бажаю вам успіхів. На все добре. До побачення.